Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Помилуй нас, Ісусе, Сину Давидів! Такі слова такої наполегливої і палкої молитви лунали із уст двох чоловіків, які були сліпими. Сліпота – це чи не найбільше нещастя, яке може торкнутися людини. Людина почуває себе в такому стані дуже немічною, кволою і без сторонньої допомоги не може дати собі ради. Тому у цілковито сліпих людей завжди є супроводжуючий, той, хто допомагає їм добратися до того місця, куди вони хочуть. І ось оці сліпі почули, що поруч має проходити Христос. Вони сповнилися вірою, бо описує нам Євангелист Матфей про те, що Господь запитав їх, чи віруєте ви, що я можу це зробити? І вони говорять: так, Господи. І тільки тоді, коли вони засвідчили свою віру в те, що Бог може проявити свою силу і зцілити їх, тільки тоді Господь торкнувся їхніх очей та повернув їм зір. Коли ми говоримо про сліпоту, ми маємо завжди пам'ятати, що крім фізичної сліпоти є ще й сліпота духовна. Але поруч з тим, кожна людина хотіла би їй щось відкрилося більше, хотіла би заглянути десь туди, в якусь занавісу утаємниченого, побачити чи віднайти та знати щось таке, про що не знають інші. Це любопитство супроводжувало у всі віки людство. Згадаймо хоча б тоді, коли диявол у вигляді змія приступив до Єви і спитав: хіба Бог наказав не їсти із цього дерева? І Єва, вступивши в діалог із дияволом, сказала: з усіх дерев ми можемо їсти, а з цього дерева Бог повелів нам не їсти. І ось що промовляє хитрий змій? Він каже: Бог відає, що коли ви споживете плід із цього дерева, вам відкриються очі.
І ви станете як боги, що будете знати, що то є добро, а що є зло. Хіба Єва була незрячою? Хіба вони мали якийсь дефект, мали якісь проблеми з здоров'ям, перебуваючи в еденському блаженстві? Зовсім ні. Але диявол запропонував: ось якщо ти це зробиш, у тебе відкриються очі. Ти будеш знати щось більше. Ти будеш бачити щось більше. Ти будеш вникати в ті таємниці, які сьогодні перед тобою закрив Бог. І тільки тоді, коли ти споживеш оцей плід, ти побачиш. І ось, дорогі во Христі, ми живемо в такий час, коли дуже багато є таких пропозицій. Сьогодні ворог роду людського через різного роду магії, через екстрасенсорику, через якісь різні спіритичні сеанси дає можливість людині заглянути десь у сферу таємничого. А людина, подібно першій жінці Єві, хотіла би заглянути туди. Хотіла би дізнатися щось таке, чого не знає. Хотіла би пізнати щось, хотіла би знати наперед щось про себе, про свою долю, про свої успіхи чи неуспіхи в майбутньому. І часто людина вдається до цих послуг ворога роду людського диявола. І ось тому, дорогі во Христі, в цьому є велика небезпека. Але поруч з тим ми маємо розуміти, що наші очі мають бути відкриті передусім на науку Христа, на саму особу Христа. Уявіть собі, що і юдейські законовчителі бачили своїми фізичними очима Ісуса Христа, чого ми не можемо бачити. Але не впізнали в Його особі, в Його особі не впізнали Месію. І розіп'яли Його як обманця, як того, хто зводить народ. Тобто, збулися слова пророцтва Ісаї, який каже, вони будуть дивитися і не будуть бачити, будуть слухати і не будуть чути. Оце є дуже страшний стан, коли ми з вами дивимося і не бачимо, слухаємо і не чуємо, коли перед нами відкриті ті чи інші речі, але поруч з тим гріх закриває перед нами розуміння того, що хоче сказати нам Господь.
Господь каже через пророка Ієремію в тридцять третьому розділі такі слова: «Взивай до мене, і відповім тобі, і відкрию тобі велике і недоступне, чого ти не знаєш». Тобто, цими словами Господь акцентує, що багато є речей, яких ми не знаємо, які є закриті перед нами, але яких нам би треба знати. Для чого? Для того, щоб духовно зростати, для того, щоб оминати гріх, для того, щоб перемагати спокуси і для того, щоб прямувати до вічного спасіння. І нерідко нам бракує цього відкриття. Нам закриті очі, і ми кажемо, хто там знає, як там за гробом. Хтось звідти вернувся. Хто знає, що чекає нас після нашої смерті? Чи хто знає, коли будуть ті чи інші речі? І в такий спосіб людина переймається таким скептицизмом, такою недовірою щодо того, що написано в Писанні. І перебуваючи в такому стані, ворог роду людського пропонує тоді свої послуги, свої відкриття. І нерідко людська природа, яка схильна більше до якоїсь таємничості, яка походить від ворога роду людського, від диявола, вона нахиляється до цієї таємничості. Їй цікаво, коли закінчиться війна, їй цікаво, коли вона вийде заміж, їй цікаво, хто буде її чоловіком, їй цікавить якісь інші інші речі, які не мали би нас цікавити. Але поруч з тим не цікавить те, що хоче від мене Господь. Яка його воля стосовно мене? Який його план стосовно мене? Чи я не марную своє життя, чи я не марную свій час, чи я не даремно живу на цій землі? Щоби коли прийдеться постати перед Богом, не почути, я не знаю тебе. Ти не хотів пізнати мене, а я не знаю тебе. І ось, дорогі у Христі, оці речі, вони пов'язані із духовною сліпотою. Вони пов'язані із тим, що гріх часто закриває перед нами те, що відкриває перед нами Господь. І тому ми маємо про це просити. Нерідко так стається, і особливо це люди, які практикуючі християни, коли вони ведуть практикуючий спосіб християнського життя, в повсякденному своєму житті практикують ті чи інші речі, і коли про це розказують іншим, своїм дітям, своїм онукам, вони цього не розуміють, вони цього не чують, вони цього чути не хочуть. Чому так? Тому що перед ними це закрито. І ось так нерідко стається, що Бог може нам привідкрити ті чи інші речі. І слава Йому за це, якщо Він привідкриває нам. Але Він відкриває коли? Коли людина шукає. Тому й каже, Господь через пророка Ісаї: шукайте Бога, поки можна знайти Його. І слідуючи чудо, яке сотворив Господь в цьому ж євангельському читанні ми читаємо, це зцілення німого біснуватого. Що цікаво, що ця подія описує про те, що як тільки Господь вигнав біса, із нього німий почав говорити. Як це страшно! От збагнімо, дорогі во Христі, наскільки біс може паралізувати нас і, зокрема, паралізувати наш найбільший дар – дар мови. З усіх творінь, які є на землі, тільки людина має цей дар. Бог дав людині дар мови для чого? Передусім для того, щоб людина славила Бога, щоб людина могла із іншою людиною комунікувати. І, власне, дар мови – це те, що Бог дарував нам можливість творити словом, так само, як Він творить словом видимий світ і все, що є в ньому. Бо читаємо в Біблії, що і сказав Бог, і з'явилося, і наказав Бог, і появилося. Тобто все створене Богом словом. Бог творить світ словом. Хіба ми у повсякденному своєму житті свої взаємини будуємо не словом? Хіба будь-яку справу, яку ми розпочинаємо звершувати, не починається та справа із слова? Все починається з слова. Тому що слово, воно має або будуючий характер, або руйнуючий. І тому дуже важливо є нам правильно використовувати оцей дар. Я нерідко собі ставлю запитання, і часто мене то хвилює, чому нам так важко говорити про Бога. От зустрічаються люди, навіть в церкві зустрічаються, чи йдучи до церкви. Говорять про що завгодно, про політику, про війну, про, про урожай, про, про ті чи інші події, які сталися цими днями. Але відкрити уста і сказати щось про Бога. Чому так важко? І поруч з тим задаю собі друге питання. Чому діти уже такого молодшого шкільного віку дуже легко можуть сквернословити, матюкатися? Тобто промовляти скверні, непотрібні слова. І в такий спосіб оскверняти свої уста і своє серце. Чому так стається? Значить, відбувається велика духовна боротьба. І тут ми читаємо в Євангелії, що біс паралізував цього чоловіка, і він не міг говорити.
Нерідко ми можемо говорити, але чи щось добре ми можемо говорити? Чи ми можемо славити Бога? Чи ми можемо ем, щось говорити про Бога іншим? Чи ми можемо просто щось говорити, просто про когось говорити, когось осуджувати, про когось говорити, що, хто який і так далі. Тобто оці речі, вони є дуже важливими. І цей дар, даний нам Богом, є особливим даром. Тому й каже Господь, застерігаючи нас, що зі слів своїх оправданий будеш, і зі слів своїх засуджений будеш. Особисто мене ці слова насторожують, бо йдеться навіть не про діла наші, а йдеться про слова. Каже Господь, що зо слів своїх, що ти говориш. Далі Господь каже, бо чим серце наповнене, те говорить уста. Недаремно казав філософ Сократ такі слова: заговори, щоб я тебе побачив. Тобто, коли людина говорить, можна оприділити, який стан цієї душі, про що вона говорить, чим вона переймається, який внутрішній чоловік її, що в неї в серці. Це, власне, те, що вона говорить. Тому дуже важливо є, дорогі во Христі, брати і сестри, щоби оцей біс, який паралізує мову, який паралізує дар мови, щоби він не мав доступу до нас. А що треба для цього, щоб він не мав доступу до нас? Нам треба більше славити Бога. Нам треба більше прославляти Його, нам треба більше про Нього говорити. Нам треба слідкувати за чистотою своєї мови. І тільки тоді, коли ми будемо про це пам'ятати, що кожне слово має вагу. За кожне слово нам треба дати звіт перед Богом. Тільки тоді, коли ми зрозуміємо силу слова, тільки тоді ми будемо правильно використовувати цей дар. А зараз ми просимо всемилостивого Господа, щоб Господь навчив нас, що ми маємо говорити. Щоб Господь, подібно як Він каже через псалмопівця Давида, відкрий уста, а я промовлю. Щоб ми могли відкрити уста і нашими устами, щоб Господь промовляв. Або згадайте той випадок, коли Господь описує, що вас будуть тягати по судах, що вас будуть за моє ім'я гонити, але не переживайте, що ви будете казати, чи що будете відповідати. Я вкладу в уста ваші слова свої.
Наскільки це важливо? Коли Господь вживає нас як свій сосуд, як своє знаряддя. Подібно як господар бере будь-яке знаряддя і робить нею щось тим знаряддям. Так само і Господь, наскільки це важливо, Господь, щоб Ти використовував нас як свій сосуд, щоб Ти використовував нас як своє знаряддя. У якій справі? У справі благовістя, у справі прослави Твого святого імення, у справі того, щоб ми могли устами і серцем завжди славити Тебе. А разом із тим просимо Господа, щоб Господь відкрив нам те, що сьогодні ще перед нами закрите. Щоб Господь відкрив нам очі духовні, щоб ми духовно стали зрячими і щоб здобули спасіння, яке Він приготував для нас. Бо каже Господь знову ж таки про тих самих фарисеїв. Він каже, коли сліпий веде сліпого, обидва падають в яму. Як це страшно! Подумайте собі, це були цілковито зрячі люди, але Господь каже, що вони сліпі. І каже, якщо сліпий веде сліпого, обидва падають в яму. Даруй нам, Господи, духовне прозріння, щоб ми не впали в ту яму. Даруй нам, Господи, очисти наші уста від усякої скверни, від усякої неправди, від усякого осудження, бо тільки такі уста можуть славити Бога. І коли ми будемо просити про це Бога, ви знаєте, завжди, коли стаєте на молитву, промовляєте ці слова. Господи, спочатку очисти мої уста від скверни. Я сьогодні осуджував. Я сьогодні говорив неправду. Очисти мої уста від цієї неправди. Бо я знаю, що якщо я буду цими устами молити тебе, ця молитва буде неугодною тобі. Бо сам ти сказав через апостола Якова, що не може з одного джерела витікати солодка і солона вода. Не може з одних уст виходити благословення і прокляття. Не може з одних уст виходити молитва і сквернослів'я. Не може з одних уст виходити неправда і благальна молитва перед престіл Божий. Тому очисти, Господи, наші уста від скверни, очисти наші уста від неправди, очисти наші уста від осудження, щоб ми очищеними устами прославляли Тебе, правдивого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!